Сьогодні розглянемо виявлення іонів в розчинах, а саме поговоримо про якісні реакції. Ми з ними знайомились і в дев'ятому класі, також в десятому класі. Також пригадаємо, що якісними є лише такі реакції, що відбуваються швидко і під час яких добре помітні певні зміни. Зазвичай такі реакції відбуваються з певною зміною забарвлення розчину, утворення осаду певного кольору або з виділенням газу, який також може мати чи не мати забарвлення або запах. Давайте нагадаємо щодо виділення газу. Це у нас якісна реакція на іони карбонатної кислоти, карбонат іони при взаємодії солей карбонатної кислоти з, з потужнішою кислотою у нас виділяється вуглекислий газ, саме свідчення про те, що проходить якісна реакція. Давайте ми переглянемо по попередніх наших темах. Це щодо теми ферум. І поговоримо, як бачимо, що ферум тут записано два плюс, отже це у нас катіон. То давайте поговоримо про виявлення катіонів у розчині. Щодо виявлення катіонів у розчину, саме катіонів феруму два плюс, то нам потрібна розчинну сіль ферум двохвалентного саме складу. І це щодо самої реакції, то ми бачимо, що це беремо ферум двохвалентний сульфат, додаємо луг потужний, можна калій гідроксид, можна натрій гідроксид, утворюється нерозчинний гідроксид блідо-зеленого кольору, це ферум двохвалентний гідроксид, та відповідно сіль калій сульфату утворилася. Щодо утворення ферум двохвалентного гідроксиду, то в нас якісна реакція виходить, зміна забарвлення на блідо-зелений. І також з часом ферум двохвалентний гідроксид за участі кисню повітря, також води, перетворюється на ферум трьохвалентний гідроксид, і при цьому змінюється також забарвлення на рижуватий. Також є ще одна реакція, це коли ферум двохвалентний або ферум два плюс, катіон феруму два плюс реагує з червоною кров'яною сіллю. Щодо виявлення катіонів ферум трьохвалентного або ферум три плюс, то використовуються знову ж таки розчини феруму трьохвалентного, і в нас відбувається зміна до рижуватого кольору з утворенням ферум трьохвалентного гідроксиду нерозчинної основи. Отже, беруть ферум трьохвалентний хлорид та луг. Калій гідроксид, натрій гідроксид можна. Утворюється ферум трьохвалентний гідроксид та калій хлорид в цьому випадку. Він буровато-рижого кольору має. Також якісна реакція на ферум три плюс є реакція жовтою кров'яною сіллю чи калій тіоціанатом.
Ось ми бачимо по зображенню, як ферум двохвалентний гідроксид утворився, перетворився на ферум трьохвалентний гідроксид. Тут ми бачимо з жовтою кров'яною сіллю ферум двохвалентний переходить в синє забарвлення. А з тіоціанатом утворюється яскраво червоний колір, це якісна реакція на ферум трьохвалентний. Також щодо катіонів, давайте поговоримо про виявлення катіонів барію. Барій два плюс. Барій утворює нерозчинний сульфат. Отже, в нас має бути розчинна сіль барію, все що завгодно, розчинні сполуки барію, і розчинну сполуку, як, швидше за всього, це сіль буде, бо сульфатна кислота достатньо потужна, з нею важко працювати, витрачати її також на такі реакції не рекомендовано. Використовують просто якийсь сульфат, розчинний сульфат, вони реагують до утворення барій сульфату, білого осаду, та в даному випадку натрій хлориду. Ось ми бачимо, який результат. Білий дрібний осад, порошкоподібний. Також виявлення катіонів амонію. ен аш чотири плюс – це в нас амоній. Ми пам'ятаємо, що амоній пов'язаний з темою амоніак. Ми бачимо, нагадуємося, амоніак – це безбарвний газ, але він має специфічний запах, то ми можемо встановити по виділенню газу та запаху, тому амоніачний запах буде. Отже, нам потрібно розчинну сіль амонію. Тут амоній хлорид, амоній завжди одновалентний, один плюс одна валентність. Амоній хлорид в даному випадку беремо луг, калію H, натрію H, і при реакції буде утворитись амоній гідроксид, який нестабільний, розпадається на амоніак та воду, а також утвориться калій хлорид. Далі, ще як можна перевірити це за запахом, а також амоній в реакції з водою нас дасть амоній гідроксид, який є розчинним в воді основою. То якщо розчинна в воді основа, то вона змінить забарвлення індикаторів. То використовують, наприклад, універсальний індикатор, змочений водою, і коли газ амоніак піднімається, вносять забарвлений, вносять індикатор універсальний, смужку універсального індикатору змоченої водою, і ця смужка набуває синього забарвлення.
Також якісні реакції характерні і для аніонів. Про один аніон я вже говорив, це карбонат аніон, а ми тут розглянемо силікат іони. Потрібно взяти розчинні солі силікат іонів, це натрій, калій силікати, і взяти більш потужнішу кислоту, ніж силікатну. В даному випадку хлоридна. Утворюється у нас силікатна кислота, яка є нерозчинною в воді, це осад, аморфний він осад. І в даному випадку утворюється ще натрій хлорид. Також якісна реакція є на ортофосфат іон. Потрібно використати розчинну сіль ортофосфатну, ортофосфатної кислоти. І якісним реагентом є розчинна сіль аргентуму. Там їх небагато, найбільш поширений це аргентум нітрат. І при реакції двох цих речовин у нас утвориться аргентум ортофосфат жовтого кольору, причому ще й осад, і тут ще буде утворитись калій нітрат. А давайте нагадаємо, як виявити аніони хлору. Хлораніон. Ми бачимо хлор. І давайте перевіримо, як можна виявити хлориди. Знову ж таки, це розчинні солі аргентуму. Щось розчинне з аргентум. Аргентум розчинне. Це аргентум флуорид або аргентум, який ми зустрічали вже з вами. У нас зараз, зараз. Аргентум нітрат. Ось. Аргентум нітрат. Ось такі особливості. Тобто наші знання поповнилися ще і якісними реакціями.